Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні черговий відосик про баггі Segway Fugleman. Літровий монстр на максимальній комплектації. Всі три блокировки: передня, задня, міжосьова, лебедка, усилитель руля. Е, Значить, е, повний фарш. Значить, в даному випадку у нас тримісна кабіна, вони бувають ще шестимісні, ну не суть. Ті, хто слідкують за мною давно, бачили, що саме оцей автомобіль ми разом з військовими з вісімдесятої бригади купили в складчину. Частину грошей назбирали ми, частину грошей назбирали самі військові, частину грошей там інший волонтер для них назбирав. Ну, не суть. Місяців п'ять тому ця багі була оплачена і передана вісімдесятій бригаді. Значить, зараз розкажу трошки про її експлуатацію. Е, Багі приїхала до нас на сервіс уже другий раз. Значить, е, перший раз вона приїхала на сервіс через таку проблему. Хлопці скаржились, що вона не їде більше, ніж тридцять кілометрів за годину. Значить, е, мозги, блок управління запрограмований тут таким чином, що якщо не пристебнутий пасок безпеки, машинка не їде більше, ніж тридцять кілометрів за годину. Поэтому проблеми там не було. Значить, ми відключили датчики, датчики присутності на сидіннях і датчики фіксації в ременях програмно і фізично поотключали з них фішки. Поэтому зараз, навіть якщо військові десь в спешці запригнули в кабіну, машинка завжди буде їхати на максимум. Тобто обмежувача тепер такого не буде. Так, це було десь два місяці тому. Зараз машинка приїхала, ну, з реальними технічними неполадками. Значить, перш за все світився чек. Трошки нестабільні холості вони плавали. Був провал в районі трьох-трьох з половиною тисяч обертів. От, але коли прожимаєш педаль в пол, вона починала їхати. Ну, коротше, підключили комп'ютер, з'ясували, що за помилки. Значить, неправильні показники по обох лямбда-зондах, пропуски запалювання по обох циліндрах, по одній з катушок була помилка. Значить, почали ми її оглядати. Скинули помилки. Коли скинули помилку, вони, вона почала працювати рівніше, от, але вилазила помилка по першому циліндру. Поміняли катушки місцями, нічого не помінялося, викрутили свічки, на одній із свічок був дуже малий зазор. Відрегулювали зазор, почали оглядати далі. Значить, те, що ми побачили, нас здивувало. Ну, не суть. Пізніше ми з'ясували, що це такі особливості експлуатації. Як бачите, тут зараз сварочний шов, а до того, як ми туди полізли, там була тріщина.
Тріснув е, глушник. Е, далі, через те, що тріснув глушник, вихлопні гази через кожух металевий, подивіться, тут стоїть кожух, бачите? От. Вони продували під, під е, кузов оцей, і тут знаходиться пластиковий впускний колектор. Кому цікаво, подивитись мої відосики в Інстаграмі або в Тікток. І вихлопні гази, коротше, продули і розплавили впускний колектор. У впускному колекторі там дірка така, що туди можна дві руки засунути. От іще одна проблемка. Е, поэтому, значить, е, зважаючи на те, що ця баггі, ну це зі слів військових, це не я придумав. Значить, вони їздять по слідах. Там, де їздить гусенична техніка, танки, Б М П, Б М Д там і так далі. Значить, вона фактично плаває по фари. Буває таке, хлопці кажуть, що ми сидимо на сідушках отут, і жопи знаходяться в воді. Тобто жопи знаходяться десь на такому рівні, тобто по фари і двигун, двигун тут під кузовом знаходиться. Фактично все знаходиться в воді і в болотякі. Значить, повна вантажопідємність цієї машинки, здається, п'ятсот кілограм. Три пасажира, значить, і двісті кілограм на кузов. Значить, хлопці їздять з перегрузами. З перегрузами. Значить, четверо залазить в салон, двоє в кузов, це вже шестеро. І до п'ятисот кілограм вони грузять на кузов різної снаряги, припаси, зброю там і так далі. Тобто більше тони вони в неї грузять. Це вже перегруз, їй вже важко. От, а ще зважаючи, що з таким перегрузом машинка їде, ну просто піздець, вона просто пливе болотом, то нагрузки там виростають в рази. Оскільки нагрузки виростають в рази, то відповідно для того, щоб пересувати цю машинку, треба спалювати в рази більше пального. Раз спалюється в рази більше пального, значить виділяється в рази більше енергії, в рази більше тепла. Е, от. І постільки, поскільки машиночка у нас плаває, отам усе е, заліплено грязью болотом, то природнє охолодження, так скажімо, теплоотвод ухудшається. І глушник практично не охолоджувався. Через то він і репнув. І через то пострадав впускний колектор і почались всі оці проблеми. Поэтому для того, щоб зменшити термонагрузку на двигун і дати йому легше дихати, ми вирізали каталізатор, для того, щоб вихлопні гази простіше виходили і глушник не нагрівався так сильно. Тому що е- каталізатор він створює підпор вихлопним газам, значить, для того, щоб затримувати їх в каталізаторі, бо в вихлопних газах знаходяться частинки незгорівшого пального.
Каталізатор їх допалює. Тому в глушниках з каталізаторами зачасту температура піднімається сильно. Значить, для того, щоб такого не було в подальшому, вирізали каталізатор, глушник заварили, поставили назад. Е, виготовили два алюмінієвих щитка. Е, заводські щитки там були товщиною менше міліметра. Значить, і від температури вони просто розрушились. Алюміній просто посипався. Посипався як соль. От, значить, ми зараз виготовили е, захист із алюмінію товщиною п'ять міліметрів. Виготовили два щитка для того, щоб в подальшому захистити впускний колектор і е, щоб ця ситуація не повторилася. От і все. Підрегулювали зазор на свічках, скинули помилки. По великому рахунку проблема вирішена. Багі їде. Окремо хочу подякувати компанії Агроремпластик. От. Е, я до них звернувся за допомогою у ремонті цього колектора. Сказав, що ми військовим відновлюємо цю машинку, попросив просто швидше зробити. Вони, коли почули, що військовим, кажуть, ми зробимо безкоштовно, абсолютно. От. Е, дуже крута компанія, одна із самих масових, одна із самих заряджених, куча обладнання, велетенський досвід у них у відновленні пластику, до сільгосптехніки, там всі возможні баки, корпуса вони ремонтують, квадроцикли, автомобілі, бампери. Ну, роблять це професійно, не так, як в гаражах там паяльником або скобками. Там роблять капітально і дають гарантію. Дають гарантію десять років на місце ремонту, що воно там не зламається. Як то кажуть, від естественних причин. Поэтому, якщо комусь треба, звертайтеся, Агроремпластик, Тігри. По-перше, професіонали в своїй справі, а по-друге, підтримують військових. Агроремпластик, і у них і сайт так називається, і в інстаграмі вони так називаються, і в тікток сторінка, можете подивитись, у них там купа відосиків. Для лінивих номер телефона їхній залишу в описі під відео. Так, паралельно що ми зробили? Ну, як завжди, коли техніка до нас попадає, військових в тому числі, ми стараємося обслужити її по максимуму. Е, значить, е, поэтому познімали всі колеса, перешевелили всі ступиці, втулочки, все ніштяк. Е, хлопці перед тим, як вести баги до нас, постарались, відмили її, щоб нам було трошки легше її обслуговувати. Але ступиці, гальмівні диски, рычаги, отут усе просто заліплене болотякою. Поэтому ми познімали колеса і просто отвертками і монтіровками півдня Наш сервісник відковирював курську болотяку звідси. Для того, щоб обслужити супорти, перемазати направляючі, значить, переглянути стан пильників на шрусах, тому що просто, ну не знаю, отак обліплений шрус, і шрус проходить, тобто, через цю болотяку. Е, от. Перемазали рычаги всі, е, перемазали задні цапфи, попередку пересмикали шарові опори, рульові наконечники, все працює. От. Поэтому загалом багі проїхала півтори тисячі кілометрів в умовах надзвичайно важких. Але хлопці кажуть, що вона дуже-дуже неймовірно сильно виручає. Ну, тому що гусенична техніка, ну з якою швидкістю вона там їде? двадцять-тридцять кілометрів за годину. Це просто смішно. А ця машинка лупить сотню, дуже швидко прискорюється, поэтому хлопці і їхній підрозділ, вони бойові виїзди навіть, виїзди на нуль, підвози Б К, різну там роботу, ротації, когось забрати з окопів, когось завести, вони роблять на такій техніці, тому що вона незамінна. От. Їм вона дуже подобається, вони хочуть ще таку і хочуть таку саму, тільки шестимісну. От. Апаратура досить крута. Їде вона по коліях гусеничної техніки. Там більше не може їхати ніхто. Жодна колісна техніка, жоден джип, жоден пікап, жодна колісна бронемашина. Ніхто не може. Ця штука за рахунок малої ваги, вона важить вісімсот кілограмів, за рахунок повного приводу, за рахунок всіх трьох блокировок, от, за рахунок хорошого кліренсу. Абсолютно плоске дно. От ми виготовили і встановили сюди, зараз покажу. Тут все дно, бачите, і рычаги ми зашили алюмінієм. І за рахунок грязєвих покришок, тут просто дуже зубаті шини С С Т, здається, тут стоїть. Да, С С Т двадцять дев'ять чи тридцять шини, якщо не помиляюсь, досить великі. Вона їде по бездоріжжю просто фантастично. Я їздив на тест-драйв, коли ми її обкатували. Катався з джипами, Вранглери були, Рубікони заряджені, Тойоти, F J Крузери, Land Cruiser сто був, джипіки були різні. Неможливо порівняти. От там, де джипи по п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів заряжені на велетенських джиперських грязєвих колесах, там, з ліфтами, з усіми блокировками, там, де джипи ці не можуть заїхати, або заїхати їм дуже складно. З десятого разу заїжджають, оця багі просто легко і непринужденно, навіть не включаючи блокировки на задньому приводі, заскакує і проскакує на любі горки, в пісок, по болоту. Тобто проходимость просто дичайша.
Поэтому, якщо ви шукаєте для себе штуку для розваг, для покатушок на оффроуд або для якихось інших цілей, можливо, там мисливці, фермери, аграрії, апарат дуже крутий. Завод досить серйозний, класні комплектуючі, там електроніка Bosch, катушки зажигання Bosch, форсунки Bosch. Вот, е, топова, топова апаратура. От. Значить що, легенько підшаманили її, і сьогодні-завтра її приїдуть військові, вісімдесята бригада, заберуть на Курський напрям. А нам звідти привезуть квадроцикл, у якого розлетівся варіатор. Варіатор там треба міняти в зборі, бо там побило просто все, пошматувало разом з кришками, з корпусами вентиляції. Коротше, кому цікава така апаратура, звертайтесь. Е, техніка, якби, можна сказати, що нова, але є вже досвід по ній, є розуміння, що це таке. От. Техніка класна, поэтому welcome. Кого цікавлять подробиці, дзвоніть. В наявності зараз така є. Є і тримісна, є і шестимісна. Є одна така, одна така. Значить, якщо когось цікавить, дзвоніть, замовляйте, бо їх всього дві. Одна така, одна така. Надалі, після Нового року, хлопці сказали, що постачальники, що баги будуть привозити тільки під замовлення. Під замовлення десь три місяці. От. Поэтому є ексклюзивна можливість забрати останню апаратуру, яка приїхала в останній партії і яка є ще в наявності. Кому треба квадроцикли, звертайтесь. Будь-яка техніка, практично на будь-який смак, будь-який бюджет, для будь-яких задач у нас є. В описі під відео буде посилання на сайт. Перейдіть до нас на сайт і подивіться, що у нас є. Так. Ну і не забувайте підтримувати цих військових. От, і не забувайте підтримувати волонтерів, які їм допомагають. От ми за минулий місяць, за листопад, відновили п'ять квадроциклів військовим. Зараз у нас на сервісі три квадроцикли і баггі. Значить, замість цього баггі нам привезуть ще один квадрик і повинні ще три квадроцикла привезти з запорізького напрямку. Поэтому, як то кажуть, гуртом батька легше бити. Баночка на відновлення одного із квадроциклів. Про нього там, до речі, є відосики. Квадроцикл після прильоту кабу. Баночка на його відновлення буде теж в описі під відео. Долучайтесь, будемо разом робити ту справу. Круто, якщо є люди в цій темі, однодумці в квадроспільноті, будуть разом вирішувати такі проблеми. Раз скинулись по сто, двісті, там п'ятсот гривень, хто тисячу може, закинули швиденько, відремонтували техніку військовим і віддали. Хай вони їбашать. От, хай у них хоча б за це голова не болить.
Є у мене кілька клієнтів, підписників, так скажімо, і достатньо мощних донаторів, які донатять регулярно. Хтось там двадцять тисяч кидає, хтось тридцять, хтось сорок. Вчора один із постійних наших клієнтів, підписників п'ятдесят тисяч гривень задонатив. Він побачив відео, що ми ремонтуємо квадрик після прильоту кабу. Позвонив, попросив реквізити. Віддав бухгалтеру, дивлюсь, п'ятдесят тисяч гривень. Бабах. Поэтому допомагаємо по можливості. Хто полтинник може кинуть, кидайте полтинник тисяч гривень, всі гроші підуть на діло. Вот. Хто двадцять гривень, десять, п'ятнадцять, сто, тисячу гривень, кожна копійка не буде зайвою, тому що ця техніка рятує життя. Рятує життя. Реально поранених вивезти. Хлопці їздять або квадроциклом, або багі, тому що бронемашини зараз все порозкисало, воно і так неповоротка та бронетехніка, вона ледь їде. А в такому болоті бронетехніка стає солодкою і бажаною мішенню для підарів. От. Поэтому треба донатити на такі речі, на їх ремонт, відновлення, на покупку нових, на покупку і дооснащення такої техніки ребами, от, щоб F P V-дрони не могли їх вразити. І разом наближаємо перемогу. От. Всі контакти будуть в описі під відео. Агроремпластик, величезна подяка. Будуть контакти під відео, наші контакти будуть в описі під відео. Асортимент техніки можете глянути на сайті. І баночка, долучайтесь, квадрик там. Ну, основне все, скажімо, мотор, мости уціліло, а проводки там багато поперебивало. Ми довго мучились, доки оживили проводку. Пластика там десь тисяч на шістдесят гривень треба купити. Да, там ні, жодного елемента не осталось цілого. Поэтому долучайтесь, їбашим, наближаємо перемогу. Слава Україні! Дякую нашим захисникам. Тільки завдячуючи їм, я можу знімати ці відосики, а ви можете їх дивитись. Не забувайте про це, будьте вдячні, будьте людьми. Там чийсь батько, чийсь син, чийсь кум, чийсь брат, чиясь сестра. Просто сидіти в цивільних міста-, містах і чекати перемогу, і казати, що я там економічний фронт підтримую там, чи ще щось, це хуйня. Країна складається кожного із нас, кожен із нас є частиною країни. Нема такої хуйні, що держава зобов'язана нас захистити. Держава, З С У — це такі точно люди, як і ти. От, і вони нічого не зобов'язані.
Бо це блядська війна. Ніхуя несправедлива, немає тут ніякої рівності, і З С У тут просто рядові підрозділи, вони не можуть з тим впоратися. Це боротьба за виживання. Фронт не може без тилу. Тил має їбашить абсолютно цілком і повністю на підтримку фронта. Обняв, припідняв, поцілував, їбашим. А хто хоче таку апаратуру або будь-яку іншу вездеходну техніку, квадрики або баги, дзвоніть. Величезний досвід у нас є. З дві тисячі шістнадцятого року ми займались прокатом і до повномасштабного вторгнення. На момент повномасштабного вторгнення ми прокатну техніку всю передали армії. Фактично бізнесу нашого не стало, але потихеньку, потихеньку. Ну, ті, хто слідкують за мною давно, вони знають історію, з чого почався наш сервіс і як ми прийшли до продажу квадроциклів під час війни. Дивіться інші відосики, будете більше про нас знати.